Пане Миколо, якщо ви є, бачу, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Миколо, ну я б е, почав з того, що, е, ну, е, так, якщо можна, от, можливо, на, на пальцях, як то кажуть, щоб ви пояснили, не вдаючись особливо, звісно, в якісь секретні деталі, ну, от робота цих секретних баз. Як вона станом на зараз може допомагати нам у війні? Умовно кажучи, якщо б їх не було, що тоді? І е, в чому їхня ефективність зараз? Що це за дані, ким, як вони використовуються?
Е, ну, я рахую, що все-таки преса дає міфи, тому що ніяких секретних баз немає. Тому ми заключали угоди, я сам підписав з Ц Р У і з іншими спецслужбами країн НАТО і третіми країнами. От чітко передбачали, що на території суверенної держави ніяких баз не існує. Тому е, те, що може дійсно е, Ц Р У, це надавати розвідувальну інформацію, і вона надавала, особливо про е, початок і можливість війни за півроку, пам'ятаємо, за декілька місяців приїжджав Бьорнс, е, який безпосередньо е, керівництву України цю інформацію доводив. Це конкретна розвідна інформація в плані співробітництва. Є дійсно технічна розвідка, яка працює і у нас, і е, відповідно Ц Р У, а також потужна незалежна технічна розвідка Агентства національної безпеки С Ш А, яке контролює мільярди е, різних інформаційних потоків. І от ми заключили угоди з Ц Р У, Ф Б Р і цим Агентством національної безпеки. Якраз тут по цим лініям йдуть потоки інформації. І не треба копати ями там, десь на сході, і щось там перехоплювати. От, а це дійсно потужна, потужні системи. Космічні, радіотехнічні, комп'ютерні, суперкомп'ютери гігантського типу стоять, які отримують інформацію. Но не в Україні, не в окопах, не в бліндажах, не в схронах. Є окремі, так сказати, по лінії головного управління розвідки і по лінії РУМО, це розвідуправління Міністерства оборони, є військові, так сказати, апарати, які використовуються на більш далеких засобах. Це, наприклад, декілька тисяч кілометрів, пів тисячі кілометрів. Ну, є прифронтова зона. Отут деякі поставки йдуть якраз нових е, апаратів, які е, займаються радіоперехопленням, радіолокацією. Це ще одна система. Ну, це в рамках е, підтримки України, співробітництва розвідки, і не сидять там ЦРУшники десь в бункерах і щось там знімають. Нема сьогодні потреби. Просто міфи, тому що стратегічні ресурси знімають інформацію за тисячі і за десятки тисяч кілометрів. І з другого боку з космосу. Радіоперехоплення йдуть по е, глобальним системам зв'язку. От, е, комп'ютерна розвідка заходить в системи керівництва з С Ш А безпосередньо, з Європи, з України, якщо ми говоримо про Російську Федерацію. Тобто в деякій мірі назбирав якусь інформацію про те, що може якісь е, засоби зняття е, тактичного рівня на рівні, так сказати, фронту або при фронтових зонах, які використовуються відповідно розвідниками різних типів. От зараз говорять, що це якісь, ну, колосальні бази в Україні. Я просто говорю, нема доцільності, нема сенсу. І ще один момент. Якщо навіть розміщати щось велике, Ц Р У і щось таке надсекретне, ніколи воно не буде в східних областях, наприклад, України розміщатися. Тобто нема, по-перше, сенсу технологічно, а з іншого боку, ніколи американці не підуть на якісь ризики, що в нас їх просто-напросто або захоплять, або викрадуть якісь диверсійні групи Російської Федерації. Там дані, які використовуються для таких відповідно комплексів, являються не секретні, а цілком таємні, особливої важливості. І американці їх бережуть як зіницю ока, і комусь передавати сюди або розміщати там, де є загроза їх захоплення, не буде. Тому, я думаю, трошки інший, можливо, формат там якраз розміщення засобів разом із військовими нами, нашими, які дійсно займаються тактичним перехопленням е, всіх е, розвід, е, розвідданих добувають якраз по цій лінії щодо Російської Федерації, особливо при фронтовій зоні. Це може бути, але це не якісь там надбази, які декларує відповідно Нью-Йорк Таймс або інші там видання. Це організація витоки, якусь ажіотажну інформацію треба подати, от, а реалії трошки інші.
Ви в своїй відповіді, пане Миколо, от зачепили буквально всі, напевно, питання, які в мене виникали під час прочитання оцієї статті. Дійсно, статті дуже, ну, такої глобальної, ґрунтовної, з посиланням на якихось кон- конкретних людей. Той же Бернс, Бернс згадується там його, ну, начебто таємний нещодавній візит до Києва. Але все ж таки, ну і так, питання... Навіщо про це говорити, якщо бази ці вздовж лінії фронту, ну це ж очевидно так само для росіян інформація. Так от і питання, пане Миколо, все ж таки, а, а який сенс все ж її оприлюднення? Ви кажете, ну просто спричинити там ажіотаж, але ті дані, які там наводяться, ну це, це там не просто, ну вони справді ну, містять якусь таку доволі конкретну інформацію, ну на яку просто не звернути увагу, сказати, що там висмоктали десь з пальця, ну... Не вдається от мені, мені в це просто так повірити, що ну там зі стелі десь взяли інфу і, і, і подали. От для чого це поширюється? Ну і чи не зашкодить це загалом роботі там спецслужб надалі наших?
Е, ну, в першу чергу, дійсно, тут є питання відносно того, хто е, її розмістив, тому що спецслужби, якщо навіть таку операцію проводять, ніколи нічого не, не оприлюднює і нікому не дали якогось витоку. Тому дійсно, можливо, є зумисний е, формат якийсь завищений, я прямо скажу, нереальний. Я мені знаєте, що це нагадує? От е, ведучи дискусії складні в свій час керівництвом Росії перед можливими війнами, а ми їх упереджували, точно такі ж були риторики Путіна, інших керівників. У вас там бази Російської Федерації, ви їх розмістили недалеко від е, лінії фронту Росії там і тому подібне. Оце е, йде на млин Російської Федерації. Тому я рахував би, що цей виток не е, доречний, він в деякій мірі навіть провокаційний, тому що якби це щось і реально було, то це секретна інформація, але я ще раз підкреслюю, такого реально немає. Є, нема сенсу це робити. Не треба задіювати щось таке, наприклад, бити е, молотом по наковальні, якщо там нічого немає. Тому в даній ситуації, я думаю, що всі ці моменти е, випускаються, буває і зумисно, буває в деякій мірі, можливо, е, викликати якийсь ажіотаж в Російській Федерації, звинуватити Україну в тим, що тут уже працюють реально бази, є, от бачите, Нью-Йорк Таймс вже публікує ці матеріали, а, а от Росія ж постійно стверджує, що тут вже створюються бази проти Російської Федерації. Бачите, воює НАТО не тільки на полі бою, а от і розвідка розмістила багато баз у бункерах. А це для російського обивателя це супер, практично добре. Тим більше, якщо це подає якесь видання з США. Mm-hmm. Я думаю, що треба все-таки розібратися і конкретно, я думаю, представникам спецслужби, раз їх вже торкається, особливо ЦРУ, конкретно дійсно дати роз'яснення. Це було чітко, ясно. Точно так же нам. Я думаю, що нема сенсу тут щось особливо коментувати.
Тоді
Сказати, що дійсно це дезінформація, яка не підтверджується. Це спецслужба, як правило, коротко, чітко, ясно про це говорить.
останній тоді момент, пане Миколо, але там в цій статті є, ну, якщо там ми вже звикли до так званих неназваних джерел, добре, це там одна баба сказала, але там є навіть конкретні там слова, цитати, я так розумію, інтерв'ю журналісти приводили, зокрема з Валерієм Кондратюком, екс-головою Служби зовнішньої розвідки України, з, Вале... з Валентином Наливайченком, колишнім теж главою ес бе у, який, як там дуже багато йому приділено уваги, як людині, яка от власне почала цю співпрацю, яка вилилась, знову ж таки, вертаємося от в ці, там, в, в будівництво і створення цих баз на території України. Ну, тобто, і від них якогось спростування не було цього всього.
Ну, давайте так, вони, да, дійсно там сконтактували, але заключали угоди, ми підписували. Я сам особисто підписував ці угоди. Тому е, краще всіх знаю, що там було і що не було. Розшифровувати ми сьогодні цього не будемо. От, але конкретно засоби, дійсно, які потрібно, вони застосовувалися, але не в тому ключі, не те, що пише Нью-Йорк Таймс. Тому в даній ситуації зберігаємося в таємниці, підтримка є щоденна, щогодинна, і це використовується сьогодні на полі бою. Всіх оцих міфів точно немає.
Дякую дуже, пане Миколо. Ну і наша, наше завдання теж, якщо є міфи, то їх треба розвінчувати. Дякую дуже. Микола Маломуж, екс-голова Служби, Служби зовнішньої розвідки України в дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках, генерал армії України, був з нами на зв'язку.